Вправа чотириста вісімнадцять. Знайдіть число, яке. Ну що ж, давайте читати завдання і думати, як знайти таке число. Нас запитують, знайдіть число, яке у сорок шість разів більше за число чотириста вісімнадцять. Щоб знайти таке число, нам треба чотириста вісімнадцять помножити на сорок шість. Давайте так і запишемо. чотириста вісімнадцять, що множиться на сорок шість. І це дорівнює. Ну що ж, як знайти це число? Давайте стопчик будемо множити. Отже, чотириста вісімнадцять, що множиться на сорок шість. Множимо. шість на вісім – сорок вісім. вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо. Далі один на шість – це шість, плюс чотири – це десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. шість на чотири – двадцять чотири, плюс один – це двадцять п'ять. Записуємо. Далі чотири на вісім – це тридцять два. два пишемо, три запам'ятовуємо. один на чотири – це чотири, плюс три – це сім. Записуємо. Ну, а чотири на чотири – це шістнадцять. Записали. Додаємо. В кінці у нас буде вісім, нуль плюс два – це два, п'ять плюс сім – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, два плюс шість – це вісім, плюс один – це дев'ять. Ну, а тут у нас буде просто одиничка. Отже, записуємо, що шукане число у нас це добуток, і він дорівнює дев'ятнадцять тисяч двісті двадцять вісім. дев'ятнадцять тисяч двісті двадцять вісім. Знайшли ми шукане число. Переходимо до третього завдання. Нам треба знайти число, яке у три тисячі разів більше за число двісті сімдесят. Ну, щоб його знайти, треба двісті сімдесят помножити на три тисячі. Записуємо тоді, що двісті сімдесят, що множиться на три тисячі. І це дорівнює. В принципі, ці нолики можна було окремо записати, просто двадцять сім помножити на три. Ну, але можна виконати множення і з цими ноликами. Давайте спробуємо. Отже, записуємо двісті сімдесят. Нехай буде, я десь тут почну. Що множиться на три тисячі. Множимо. Так, дивимося. сім на три – це двадцять один. один пишемо, два запам'ятовуємо. два на три – це шість, плюс два – це вісім. Ну, а тут ще дописуємо раз, два, три, чотири нолики. Тобто записуємо, що тоді добуток у нас дорівнює вісімсот десять тисяч.
Тобто шукане число, яке у три тисячі разів більше за число двісті сімдесят, це вісімсот десять тисяч. Ну що ж, ось таке завдання, де ми використовували правила множення в стовпчик. На цьому вправу завершено.